Привіт, друзі! Це дайджест головних новин за тиждень від Часу Чернігівського. Поїхали! Ворог продовжує обстріли прикордоння Чернігівщини. Всього за тиждень ворогом здійснено 214 обстрілів. Постраждали 32 населені пункти Чернігівської області. Під час цих обстрілів зафіксовано 475 вибухів. Нанесено 5 ракетно-авіаційних ударів із використанням КАБ, НАР, крилатих та балістичних ракет. Зокрема, вже вп'яте під ударом Семенівська лікарня. Загалом четверо цивільних зазнали поранень і одна людина, на жаль, загинула. Додаткові 30 мільйонів гривень буде виділено з місцевого бюджету на спорудження додаткових оборонних споруд навколо Чернігова. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Він підписав відповідне розпорядження про внесення змін до бюджету. За словами очільника військової адміністрації, кошти будуть використані на будівництво капітальних залізобетонних споруд із захистом від дронів. Важливо, що цього разу, на відміну від попередніх років, коли використовували дерев'яні конструкції, споруди будуть суто залізобетонними. За ініціативою міської військової адміністрації десятки таких вже споруджено навколо Чернігова. 10, 12 та 14 червня відбулися чергові обміни військовополоненими. На цей раз обмінювалися тяжко пораненими і важкохворими бійцями, які потребують невідкладної медичної допомоги. Додому повернулись воїни Збройних сил України, Нацгвардії, спецслужби транспорту та прикордонники. Точну їх чисельність офіційні джерела не називають із міркувань безпеки. Днями соцмережі сколихнуло відео такого собі Олега Серика. Він заявив, що начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус нібито забрав у багатодітної родини внутрішньопереміщених осіб будинок. Ця будівля знаходиться в Іванівській громаді. Раніше її подарували багатодітній родині латвійці. Як виявилось, сталося непорозуміння. Будівля довго зводиться через недобросовісного підрядника, і забирати її у родини ніхто не збирався. Визнаний Центром протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони розповсюджувачем проросійських фейків Серик по факту намагався зманіпулювати родиною переселенців. А детальніше дивіться у нашому сюжеті. Параспортсмен із Чернігівщини Сергій Семеренко у складі збірної України виграв золоту та срібну медалі у змаганнях з армреслінгу на обидві руки. Про це повідомляє Бахмацька міська рада на своїй сторінці у Фейсбук. Чемпіонат проходив у Румунії. У підсумку збірна команда України посіла третє загальнокомандне місце. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на Час Чернігівський, коментуйте і ставте вподобайки. Гарного вам тижня!